Комунальна установа Білоцерківської міської ради «Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні» розпочала свою діяльність другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на підставі рішення міської ради для евакуйованих з Чорнобильської зони людей похилого віку. Такий центр був створений в Київській області вперше. Перша назва організації – Територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян міста Білої Церкви. Центр розмістився у будинку малосімейного типу в трьох однокімнатних квартирах за адресою Славіна, десять. На початку функціонувало лише два відділення – соціальної допомоги вдома, на обслуговуванні якого було тридцять одиноких пенсіонерів, та відділення денного перебування, де обслуговувалися сімдесят два підопічні. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році центр розширився та кількість клієнтів зросла до п'ятисот осіб. У дві тисячі третьому році міською владою було надане додаткове приміщення по вулиці Пушкінській, двадцять дев'ять, де значно розширився спектр послуг. У січні дві тисячі тринадцятого року було створено відділення обліку бездомних осіб та відділення організації надання адресної натуральної допомоги. У сімнадцятому році будівлю на Пушкінській було визнано аварійною і зачинено. Гостро постало питання приміщення. Завдячуючи міській владі, депутатському корпусу, особисто міському голові Геннадію Дикому та його першому заступнику Інні Новогребельській та платникам податків, в найкоротші строки було знайдено не тільки велику чудову будівлю, а й зроблено в ній ремонт. А за спонсорської допомоги німецького фонду «Хофшлютер» приміщення було оздоблено меблями. двадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року було відкрито нове сучасне приміщення територіального центру за адресою Шолом-Алейхема, сорок вісім. Життя в територіальному центрі завирувало з новою силою з серпня дев'ятнадцятого року з призначенням директором Ірини Доги. Завдяки їй у терцентрі був створений єдиний в Україні ансамбль барабанщиць «Ритм», танцювальний колектив «Вінтаж» та театр мод «Феєрія». Задля зручності клієнтів в отриманні соціальних послуг в іншому великому мікрорайоні міста у вересні дев'ятнадцятого року відбулося урочисте відкриття нового приміщення філії по вулиці Василя Стуса, тридцять чотири. У вересні дев'ятнадцятого року установа отримала найвищу оцінку за доступність осіб з інвалідністю в проєкті «Доступно ю ей». На сьогоднішній день у територіальному центрі обслуговується близько п'яти тисяч осіб. Відділення соціальної допомоги вдома має дев'ятсот шістдесят чотири клієнта. У відділенні організації надання адресної натуральної допомоги дві тисячі триста двадцять шість осіб. У відділенні соціальної допомоги бездомним особам та особам, звільнених з місць позбавлення волі, шістдесят одна людина. У відділенні денного перебування тисяча п'ятсот двадцять два клієнти.
Незважаючи на всі негаразди та не найкращі останні роки для нашої країни, територіальний центр не на день не припиняв свою роботу. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять було розвантажено, пофасовано та адресно роздано сімдесят сім тонн продуктів, як для клієнтів центру, так і мешканцям міста, що зверталися на гарячу лінію. З лютого цього року центр дещо змінив свою роботу. Окрім повсякденних послуг, ми працювали в режимі штабу під координуванням директора Ірини Доги. На нижньому поверсі приміщення було облаштовано укриття, де певний час перебував дитячий будинок, де могли укритися працівники сусідньої лікарні та мешканці громади. Приймали та роздавали речі та продукти, які надходили від волонтерів.
Ой, у лузі червона калина, горда і струнка, нездоланна та незламна воля козака. Згинуть наші вороже.
Клієнтами були влаштовані благодійні виставки, а творчі колективи, беручи участь у конкурсах, передавали внески на допомогу армії. Працівники територіального центру щомісяця передають одноденний заробіток на підтримку Зе Се У. Всіма силами, воліючи допомагати Зе Се У, почали виготовлення маскувальних сіток, пошиття білизни та робити патріотичні обереги. Все це передавали у сімдесят другу механізовану бригаду та у загони тероборони. За словами екс-очільника Київської обласної державної адміністрації Олексія Чернишова, який був здивований рівнем опіки в центрі, таких об'єктів повинно бути більше. З днем народження, найкращий територіальний центр України!